Верховна Рада ухвалила в другому читанні в цілому законопроект дев'яносто один шістдесят п'ять щодо використання коштів Державного фонду регіонального розвитку. У нас було передбачено в державному бюджеті два мільярди гривень для інфраструктурних проєктів в регіонах. Але ми розуміємо, що інфраструктурні проекти наразі не є першою необхідністю, тому в цьому законопроекті два мільярди гривень було передано на програму закупівлі, модернізації та ремонту військової техніки, тобто на потреби оборони. Тобто в цьому році це наш основний пріоритет – це оборона держави та робота нашого війська. Водночас в рамках цього законопроекту було ухвалено рішення про те, що в наступному році уряд передбачить в державному бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік, що цей фонд регіонального розвитку буде розподілятися через голосування за допомогою додатку в Дії. Тобто українці зможуть обирати проект, який вони хочуть підтримати в своєму регіоні. Тобто самі будуть обирати, що їм потрібніше побудувати – укриття в школі, чи центр надання адміністративних послуг, чи, можливо, добудувати лікарню, яка була недобудована. Ми вважаємо, що це хороший інструмент прямої демократії, який потрібно розвивати і використовувати, і проводити в дії опитування, які не просто є цікавими, скажімо так, і цікаво проголосувати і вивчити громадську думку, а проводити там опитування, які мають значення, які впливають на повсякденне життя українців.